Усім привіт! Ви потрапили на канал Паперова Акула. І сьогодні я зробила для вас знову нове відео з двома новинками. Я <laughs> хотіла вас порадувати і хочу сказати, хто дивиться моє прошле відео, коли я робила огляд на наш старий каталог, який вже закінчився, то зараз ми будемо усі колекції робити тільки ось цьому. І давайте я вам покажу свої нові новинки. Перша це новинка шкідлива їжа. Перша це ось огірки. Ну, я не думаю, що це не корисна їжа, але напишіть в коментарях. Також пончик. Чіпси Лейс. Багато їх хто любить. Пепсі не дуже получився. І картопля фрі, і бургер. Так, давайте трошечки світло зроблю яскравіше. І також новинка прикрашаємо каталог. Я зробила всього 4 штучки, <laughs> щоб прикрасити каталог, тому що у мене у нас каталог маленький, і я не думаю, що це також все місяця. І також ми закінчимо сьогодні дві колекції: це резинки і уті. Ну, остання колекція вам вже знайома пройшла. Давайте починати. Так, давайте спочатку ми виберемо, що ми візьмемо. Так, давайте сьогодні я хочу з вами взяти. Давайте візьмемо огірки. І зразу покладемо. Далі. Розфарбуй. Так, розфарбуй. Давайте ми з вами сьогодні візьмемо табличку на двері. Ось така мила табличка. Так, ці колекції положимо. І колекція прикрашаємо каталог. Я зробила почти всі новорічні, але тут два не новорічних, два новорічних. Я хочу взяти руку Грінча. І давайте подивимося пакетики, які будемо розпаковувати. Так, і давайте зараз візьмемо наш каталог і клей. Спочатку клей ось такий я купила. І також давайте візьмемо наш саме каталог. І почнемо з резинок. Якщо ви пам'ятаєте, ми зробили. Я не хотіла приклеїти, а хотіла так зробити. Ну, це дуже мило. Так. І колекція резинки. Давайте візьмемо наші резинки дві останні. Перше, хоч би була б легендарна. Супер легендарна, гора. І остання легендарна. Це ось тут.
Ви будете випадати чи ні? Але все одно давайте приклеїмо, тому що ми не приклеювали у прошлий раз. Давайте клеїмо і будемо клеїти. Цей клей — це дуже добрий клей, тому що він жидкий і його видавлювати треба, а не <laughs> кисточки клеїти. Давайте, напевно, якось ось так. Ось це погано, коли немає номерів, тому що не знаєш, куди приклеїти. Так, але зараз давайте прижмемо трошечки і все. Ось так у нас виглядає. І давайте на суперлегендарні. Суперлегендарні у нас було всього дві, і ось це третя. Давайте. У мене руки в клею. <laughs> Клеїмо. А? І ось тут можна? Так, все, добре, думаю. І давайте на середину ми приклеїмо з вами. І зараз. Давайте подивимося на всю колекцію. Спочатку. Перше це резинки обичні. Ось такі вони дуже естетичні, їх багато, напевно, більше, ніж за легендарні і суперлегендарні. Мені більше подобається ось така і ось така, яка знімається. Йдемо далі. Далі легендарні. Мені тут подобається з зірочками. І, ну, вони всі дуже круті. Мені, ну, не скажеш, що вони трошечки не схожі на резинки, але все одно вони дуже класні. І давайте подивимося на суперлегендарні. Суперлегендарні всього три, тому що суперлегендарні, ну, не завжди у всіх попадається. А я зробила всього три. Ну і давайте починати далі. Розфарбуй. Так. Колекція розфарбуй ми беремо і зараз я виберу маркери, які ми будемо взяти. І якщо ви пам'ятаєте, ми завжди повинні брати по дві. Так. Я заплющила очі і мішаю. Ви подивитесь. Червоний давайте приберемо, давайте жовтий візьмемо, так все. Мішайкаємо і давайте ми з вами виберемо ось цей і ось цей. Я ще не дивилася. Кольори дуже гарні. Акула в нас. Акула. Ну, але вже що нам випало з вами. Так, давайте розфарбовувати. Йо-моє, як це не дуже естетично виглядає, як я хотіла, але вже добре. Я забула просто, що в нас на цій На ці дві. Ой, я забула вже ручці акула, і я не взяла синій колір. Так, о. Ось кришка. І давайте, напевно, де ось тут, напевно, тому що, ну, все прикрашати це буде дуже довго і, ну, незручно. А я ще відео хочу для вас доробити. Так. Ось так і буде. Якщо не хочете, напишіть в коментарях, я потім домалюю з вами потім. Так, і давайте приклеїмо. Так. Ось. Це поки що моя найулюбленіша колекція, тому що я люблю розфарбовувати щось, малювати. Так. Давайте. Приплюснемо трошечки. Так, і все. Далі закінчуємо колекцію Уті. Що робити? Вона не влізає. Ну, щось Блін. Я не придумала, що робити. Напевно, я зроблю якусь страничку. Напишіть в коментарях, як робити прозрачні странички, сторінки, тому що я не вмію. Але давайте поки що так ставимо. Відложимо. Ще сюди приклеїмо. Ну, я не думаю, що нам повністю влізе колекція розфарбуй. Їх ще дуже багато, так що давайте оставимо, а потім я зроблю страничку. Це ми відложимо. Угу. Йдемо далі так, тоді. І наша новинка — це колекція "Погана їжа", а ще забула наклеїти. Ну, ладно, нічого. А тут вже по циферкам. Ось такі дві странички. Та мені дуже подобається, коли є цифри, а коли, ну, немає цифр, це не дуже мені удобно. І для мене це буде лучше. І давайте подивимося, під яким номером у нас огірки. Воно вже просвічується, якщо ви бачите. Так. <laughs> Вони у нас під номером 4. І це ми будемо клеїти ось тут. Давайте приклеїмо зараз. Також хочу розказати, де бачила огірки такі або подобну колекцію я бачила у Мир бумажок. Вона робила колекцію "Шкідлива їжа проти нешкідливої їжі". І мені дуже сподобались огірки, і я захотіла зробити. Але в неї дуже-дуже схоже, як в Пінтересті, а в мене ні.
Якщо Мир бумажок мене побачить, будь ласка, ставте мені лайк. І якщо ти мене побачиш, дякую тобі за твої гарні відео і за твої ідеї. І ось так у нас виглядає. Мені більше подобається ось така страничка, тому що вона дуже яскрава. І давайте, я забула цифру 6 додати. Так. Можемо ось так подивитися. Просто зараз так пройдемося трошечки. Ой! А, нічого не трапилось. Так. Ну і іграшки. Ну що, давайте ми з вами переклеїмо Грінча. Я хочу, напевно, ось сюди якось приклеїти. Давайте ось сюди. Ну, це буде дуже гарно виглядати, і мені подобається, і вам, думаю, сподобається. Ось тут трошечки. Ось тут, ось тут. Думаю, це буде нормально і нам більше не потрібно. Воно все стікає, стікає. Ні, давайте, напевно, аж наверх наклеїмо. Так. Що трапилось? Так, в нас убігає клей. Нічого страшного, я потім витру. А, так, тут ось. Ну, це нічого страшного. І також я хочу вам дещо розповісти. Багато ідей для колекції я беру в Мир бумажек. Я не пам'ятаю, де ще. Санака. І у одної дівчинки зараз. О, я, якщо її вспомню, у наступному відео я обов'язково скажу її аккаунт, де вона знімає теж паперові сюрпризи. І я думаю, вам сподобалось це відео. Підписуйтесь, ставте лайки. Я усіх вас люблю. Усім пока!